Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Запали в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади нас страх блаженних Твоїх заповідей, щоб перемігши тілесні похоті, провадили ми духовне життя, думаючи і діючи те, що угодно Тобі, бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прошу присідати. Сподіваюсь, що ви вдома відкривали Святе Письмо, зокрема ті глави, про які ми з вами зараз говоримо. А саме починаючи від восьмої і до дванадцятої глави. Сподіваюсь, що відкриваєте, щоб перевірити, бодай, чи я чогось, як старша людина, не вигадую, не забуваюсь. Знаєте, це, до речі, дуже є важливо. Ми дуже часто знаємо Святе Письмо по дитячим бібліям, по біблійним історіям, і дуже часто ми не уважні до тексту. Але, знаєте, в деяких, ну, деколи собі вартує не довіряти і дійсності уважно прочитати текст. І тоді ми зможемо побачити те, що досі не бачили. Ще раз вам пригадаю, як ви вже самі могли побачити, те, що зазвичай називається карами єгипетськими, і воно в дійсності стало карами єгипетськими, безпосередньо в тексті називалося ділами і знаками. І їх всіх не мало би бути, але всі вони були спрямовані для на що? Для того, щоб показати, хто є Бог. Тим більше, знаєте, ми, до речі, нам дуже часто в Святому Письмі непомітні певні деталі, бо наше уявлення, наприклад, про релігію, про світ богів, воно в великій мірі сформовано Біблією.
Але натомість для більшості людей, які впродовж століть читали Біблію, це було дуже зрозумілим. Йдеться про те, що в древньому світі боги були дуже конкретні, дуже присутні. Люди знали, що боги присутні і живуть у присвячених їм статуям. Зазвичай, скажімо так, вірилося, що кожен бог є владикою над певною територією, є покровителем певного народу. Так, взагалі-то в древньому світі вважалось, що кожен бог перебуває зі своїм народом в союзі. Так, і ці стосунки в великій мірі є взаємовигідні. Вважали, що так само боги відповідають за певну сферу тощо. І тут ми з вами бачимо, що є боги, які, здається, довели свою ефективність, боги, які немовби уособлюють велич Єгипту, яким єгиптяни завдячують процвітанням. З другого боку є той народ, пригнічений народ, раби. Де його Бог? Ще й Бог той не, не є невидимий. І знаєте, завжди є, завжди є зв'язок між тим, в якого Бога людина вірить, чи ким для неї є Бог, і тим, як вона ставиться до інших. Наше уявлення про Бога, воно завжди відбивається в нашому ставленню до ближніх. І ось, власне, і тому у ті діла і знаки, це не, не метою було їх покарати, але ті діла і знаки, вони відкривали, хто є Бог. Їхньою метою було захистити народ і спонукати єгиптян його е, відпустити. Відпустити, е, зрештою, додому. І, власне, саме через небажання повірити, а ми ще раз з вами говорили, це дуже часто так воно буває. Чому не відразу єгиптяни зрозуміли, що це насправді Бог заступається за свій народ? Чому і фараон не відразу зрозумів? Ну, тому що подібні явища вони відбувалися в Єгипті. Так, дивним було, що явища різного циклу. Тобто тут ми бачимо з вами і явища, пов'язані з Нилом, коли вода зацвіла, риба дохне, з'являється мошкара, з'являється всяка інфекція. Сарана. І з другого боку, ну, сарана теж, до речі, у вологості розводиться, град і, зрештою, темрява. Все за один раз. Ну, але щось подібне воно відбувалося. Але якщо єгиптяни зрозуміли, то, то гордість не дозволяла фараонові це е, впізнати. Але всі ті діла і знаки, вони якраз вони просто показували, що євреї собі не вигадують.
І що насправді на, на боці того пригніченого народу стоїть великий могутній Бог. З другого боку, ті діла і знаки, вони відкрили, хто є цей Бог, в якого вірять євреї. По-перше, воно показує, що це є Бог над богами. Це Бог, влада якого не обмежується територією. Зверніть увагу, він діє на чужій території, на території єгипетських е, богів. Це Бог справедливий і милосердний. І тому в кожній карі є так само певний момент суду. Так? Бог заступається за народ, він його захищає. Він, він, тобто єгиптяни, кожна кара, вона до певної міри була відплатою за ті кривди, які єгиптяни завдали у тому пригніченому народу. І дуже важливо, діла і знаки не тільки відкривають, хто є Бог, справедливий і милосердний, але водночас показує ницість богів Єгипту. Показує, що якраз боги Єгипту нічого вони не змогли захистити свій народ. Вони є насправді нічим. Тобто і тут є дуже важливо сказати, так само у Новому Завіті є книга, яка перегукується з тою розповіддю про так звані кари єгипетські. І ця книга, яку всі бояться, але мало хто читав. Ця книга називається «Откровення», а грецькою «Откровення Апокаліпсис». Так, щоб краще зрозуміти, що таке откровення або що таке об'явлення. Тобто, знаєте, будь-який пам'ятник перед відкриттям, він завжди, ну, чимось накривається. Ви можете подивитись на той пам'ятник і вгадувати, що за тим покривалом ховається. Але коли знімається покривало, ви бачите чітко. І це грецькою мовою називається апокаліптос, зняти покров або об'явити. І ось є дуже важливо, що книга «Апокаліпсис» – це книга, яка знімає покров. Знімає покров з історії, показує, що насправді відбувається в історії. Тобто ця книга написана для того, щоб е, от просто зрозуміти, люди були переслідувані, люди, людей е, вбивали за їхню віру. Знаєте, а Римська імперія виглядала непереможною, вона спокушала своєю величчю, величчю то, що і в дійсності здавалося, вся Римська імперія показувала, що немає Бога, крім Кесаря, він Господь і Бог, а не той, кого за римського імператора Тиберія розіп'яли десь на периферії в якійсь е, юдеї. Знаєте, в дійсності багатьом переслідуванням людям важливо знати, де є Бог. Отак само, як тим, е, для євреїв це було не теоретичне запитання, де Бог? От серед того всього, де він, е, знову ж таки, є. І от книга Откровення – це насправді не книга написана для того, щоб когось настрашити і заставити бути більш побожними. Але книга Откровення написана якраз для того, щоб зняти маски, зняти покров з історії і показати, що історія – це є, власне, Бог, який виводить свій народ із рабства, який провадить народ від смерті до життя. А водночас е, книзі Откровення знімаються маски. З Римської імперії показується, що так, воно обманює всією своєю сильністю, але насправді це є колос, ми би сказали, на глиняних ногах. Це, зокрема, в образі блудниці, яка одягнута в порфир і таку трухляву, трухляву одіж. І так само в книзі Откровення є кари. Власне, тому для багатьох людей слово апокаліпсис – це катастрофи, знаєте, як такого. Але, власне, у ті катастрофи, які є в книзі Откровення, в Апокаліпсис, це теж знаки. Подібно як через знаки Бог в Єгипті виявляв, ким він є, і здійснював суд над отими гнобителями, отак само в книзі Откровення оті діла і знаки, вони якраз знімають маски з імперії. Вони їхньою метою спонукати народ до навернення, скажімо так, і ними Бог заступається. І тому книга Откровення – це книга потіхи. І тут ще раз важливо сказати, що книга Откровення, ще книга Виходу, коли розповідає про так звані кари єгипетські, вона, власне, нам говорить декілька важливих речей. Що Бог завжди посилає дуже багато знаків. Просто якщо людина не хоче побачити це, якщо людина не хоче чути це, настає момент, коли вона не може прийняти правду і не може спастися. Е, як таке. І оце називається закам'янінням, закам'янінням е, серця. І від цього нас застерігають. І, власне, саме тоді, коли людина, людина закам'яніє серце, то саме тоді знак стає карою. І ось ми з вами читаємо, по своїй суті, карою є тільки одна – це смерть первородних. Вона теж належить до Божої справедливості, е, належить до Божої справедливості, тому що, як ви пам'ятаєте, книга Виходу розпочинається з наказу фараона кидати всіх е, немовлят. І тут ми теж зустрічаємось. Знаєте, у нас в багатьох людей є таке стерильне уявлення про Бога. Знаєте, милосердя, і я би сказав, поверхневе уявлення про Боже милосердя. І важливо пам'ятати, немає милосердя без правди і правда без милосердя. І тому так багатьох може це вражати. Те, що розповідається про кари єгипетські, про страждання тих людей. Ну, але водночас, знову ж таки, та розповідь, вона просто показує, Розповідь називає речі своїми іменами. Є добро, є зло, яке не має виправдання. І якраз це є дуже, знаєте, скажімо так, важливий, важливий момент. Бог не тільки милосердний і справедливий. І про це важливо е, часто пам'ятати. І Бог не закриває очі на ту кривду, яка відбувається. Ну і, до речі, так само важливо підкреслити, що насправді Бог не карає. Тобто покарання і страждання є наслідком відходу від Бога. Тобто, скажімо так, можна сказати, кара за гріх у самому грісі полягає. І тому можна сказати, що єгиптяни, які терпіли, вони, вони немовби пожали те, що сіяли. То зло повернулося проти, е, проти них. І, але в кожному разі, після кожної кари, після кожного знака все було спрямовано на те, щоб відпустити е, народ. І останніми такими карами, знаками це була темрява. Аж пам'ятаєте, в Єгипті центральним божеством е, це був Амон-Ра, бог е, сонця. І так само, можна сказати, оцей бог сонця Амон-Ра, він вважався богом, батьком фараона, а фараон вважався сином цього бога. І от останні два знаки, тобто вони проти ніби батька фараона і проти сина е, фараона. І, скажімо так, в одинадцятій главі у нас є е, міститься, розповідається про те, що вже стає зрозумілим, що серце фараона закам'яніло, і лишається тільки один засіб, щоб це кам'яне серце розбити, сокрушити. Це є е, смерть первородним. І Господь сказав Мойсеєві: ще одну тільки кару наведу на фараона і на Єгипет, а тоді він вас відпустить звідси, і не лише відпустить вас усіх, а навіть прожене вас силою звідусіль. Тож накажи людям, щоб кожен чоловік від сусіда свого і кожна жінка від сусідки своєї визичила собі посуд срібний і посуд золотий. Господь же дав народові ласку в очах єгиптян, та й Мойсей самий був людина визначна в єгипетській землі, в повазі фараона та е, в народі. І бачите, скажімо так, теж нас можна сказати, от, хіба це не шахрайство? Хіба так може Бог казати? Тож очевидно, що то все не повернеться. Але важливий момент. Знову ж таки, тут йдеться, просто зрозумійте, що Бог, який промовляє, він промовляє до людей, які живуть в той час. І промовляє так, щоб його можна було зрозуміти. А як людей того часу навчити справедливості?
І, власне, оцей позичений золотий і срібний посуд – це просто урок справедливості. Це та затримана заробітна плата. До речі, саме в Писанні є один дуже важливий урок, що затримана заробітна плата – це крик, який підноситься до неба про пімсту. Це є, знову ж таки, важливо. І таким чином єгиптяни скористалися з праці тих рабів, то тепер ця праця мусить бути винагороджена. Якщо людина не платить вчасно, ну, вона заплатить е, навіть в такий е, спосіб. Просто ще раз кажу, це нас може вражати, але просто пам'ятайте, ці всі рядки написані в час і в, в такий спосіб, щоб люди це могли, могли зрозуміти. Ви ж так само по одному говорите до дітей, а по-іншому говорите до дорослих. Просто свідомість тих людей того часу була, ну, настільки проста, що, напевно, іншого способу, як так, виховати, що таке поняття справедливості, показати, що будь-яке зло, воно завжди буде покаране. І, знаєте, і по своїй суті зло – це кредит з великими відсотками. Властиво саме в такий е, спосіб. Тобто, головна думка цього уривку, що Бог є справедливий. І правда восторжествує навіть в такий е, спосіб. І сказав Мойсей, так говорить Господь, е, опівночі я пройду почерез Єгипет, і помре кожний первісток у землі єгипетській, від первенця фараона, що сидить на троні, аж до первенця рабині за жорнами, і всяке первородної скотини. І буде ридання велике по всій землі єгипетській, якого не було ще ніколи й не буде. Ні на одного ж із синів Ізраїля не наведу ні собака, ні гавкна, ні на людину, ні на скотину, щоб знали ви, що Господь кладе різницю між єгиптянами, між синами Ізраїля. І сказав Господь Мойсеєві, не слухай вас фараон, щоб я намножив більше чудес у землі єгипетській. Мойсей же та Аарон зробили всі ті чудеса перед фараоном, та закаменів Господь серце фараонове і не відпустив синів Ізраїля землі своєї. Тобто я ще раз підкреслю, що цей вислів «закаменів Бог серце фараона» означає «дав закам'яніти». Тобто, якщо людина не хоче прийняти правду, знаєте, бо правда вона кличе до дії. І якщо людина не хоче діяти, ну, тоді не хоче знати. І властиво, і таким настає момент, коли людина і не може пізнати цю правду. Це називається «закам'янів Бог серце фараона». І ось ми підходимо з вами до дванадцятої глави, де описується обряд Пасхи. І тут я вам би хотів сказати, скоріш за все, існував такий е, обряд. Пасха – це початок весни. Про сповіщення весни нас, ну, сповіщало перше березневе повномісяччя, ну, пев, ну, перший е, практично е, повний е, місяць. І ось існував звичай, виглядає, що якраз е, пастухи, які весною виводили отари на пасовиська, вони вибирали найкраще ягнятко І приносили його в жертву, і кров'ю того ягнятка кропили отару, для того, щоб зберегти від всяких нещасть. І так з жертви починалася мандрівка пастуха зі своїми вівцями. Це було, виглядає таке скотарське свято. Щось подібне існувало і у землеробів. Тобто дуже часто, коли виникають свята, вони завжди виникають, е, більшість свят взагалі пов'язано воно з різними сільськогосподарськими циклами тощо. Але під час тих свят стається якась подія з історії спасіння, і таким чином той обряд, то свято набирає зовсім іншого, набирає іншого значення. І водночас обряди цього свята допомагають ну, краще зрозуміти, що Бог робить для свого народу. І практично ми можемо зрозуміти, що цей припис принести ягнятка в жертву, його кров'ю змазати одвірки дверей. Тобто, можна сказати, Бог, як пастир, кропить отару свій народ для того, щоб вивести її в землю е, добру. Важливо сказати, що ця кров, якою будуть помазані одвірки дверей, це кров ізбавління. Вона збереже Ізраїль від тих нещасть, які впали на Єгипет, охоронить, але водночас вона, та кров цієї жертви буде кров'ю відкуплення, у розумінні, що вона звільнить із е, рабства. То ягнятко, якою кров'ю помазалось одвірки дверей, кров, яка зберегла, е, воно потім запекалося на вогні. І вночі це ягнятко треба було з'їсти, тільки так, щоб не можна було відламати від нього, від нього кісточки. Тобто ідея була та, що це ягнятко єднає навколо себе родину. Якщо ви, ну, на службі деколи чуєте, як священик молиться, перед тим, як агнця опустити в чашу, роздроблюється агнець Божий, роздроблений, нероздільний, що їдять і ніколи не з'їдають, але тих, що їдять, він освячує. Тобто оцей агнець визволення, це жертва, яка визволяє. Агнець Пасхи, він об'єднував навколо себе родину. І тому можна було відшипувати від нього, так, лама, але не можна було ламати кісток. І, знову ж таки, то все треба було спожити. Крім того, знову ж таки, первісно Пасха споживалася на стоячи, для того, щоб пам'ятати, що це початок, це вихід. До речі, це дуже важливо пам'ятати, що Пасха насправді це початок. Для багатьох людей Пасха – це кінець, кінець е, Великого посту, кінець певного зусилля над собою і все. Але важливо пам'ятати, що Пасха – це насправді початок, початок нашої мандрівки з Богом е, додому. Так, е, початок е, над, в, е, мандрівки з Богом. Так само, знову ж таки, оскільки починалася робота на полях, так само, знову ж таки, пеклися такі коржі, сухі, сухі коржі ще з попереднього урожаю. До речі, на свято Пасхи євреї, скажімо так, перед святом Пасхи євреї вишуковують квашений хліб і його знищують. Тобто все старе, весь старий квашений хліб має бути знищений, а Пасха святкується на новоспеченому хлібі без закваски. Чому? Ну, тому що ви знаєте, що заква... ну, взагалі-то пояснення, що Пасха відбувалася настільки швидко, що хліб не встиг е- заква... е- закваснути. Але згодом цьому дали інше пояснення. Практично закваска, вона е, ну, бродить е, тісто, е, скажімо так, і деколи, ви знаєте, що закваска може привести до того, що тісто цвіте, ну, е, як таке. І властиво, дуже часто, скажімо так, в єврейській традиції закваска є образом гріха і є образом гордості. Прісний хліб – це образ простоти, а закваска, яка, знаєте, тісто піднімає, тісто роздувається, є символом гордості. І тому, скажімо так, прісні коржі, які називаються єврейською маца, то вони якраз з одного боку нагадували про те, як колись їх предки в швидкості покидали Єгипет, але з другого боку нагадували, що Бог є завжди на боці простих і уникає, уникає гордих. Звичайно, у нас може відразу виникнути запитання, а чому ми, наприклад, службу служимо на просфорках, які є на квашеному тісті, як таких, ну, римокатолики, римокатолики далі служать літургію на облатках, які є не квашеним тістом. Чому ми служимо на квашеному тісті? Ну, тому що ми віримо, що через жертву Христову ми повернулися додому. І тому ми вже війшли в місце спочинку, так? Тобто, якщо прісний хліб був, тому що треба було швидко покидати, то ми повернулися додому. І так само апостол Павло в посланні говорить, що святкувати не в опрісноках, але в заквасці, новій заквасці. І тому ми так, тому що ми вважаємо, що Ісус сповнив Пасху, так, вихід завершився, тому ми служимо на е, тому квашеному хлібі. Ну і крім того, е, мусило бути на столі е, так само різні е, гіркі трави. Про це прочитайте собі дванадцята глава. Гіркі трави, мусить бути на столі мед. Тобто цей обряд, він потім буде впродовж історії розвиватися, але саме важливе, воно залишиться.
Тобто агнець на пасхальній трапезі був аж до того часу, поки був храм, де можна приносити жертву. Зараз його нема, тому що нема храму, нема де приносити жертву. Прісні хліби залишились. Так само прісними хлібами, крім прісних хлібів, лишилися гіркі трави, які мусять бути на пасхальній вечері. Але саме важливе на пасхальній вечері – це те, що молодший має спитатися старшого: тату, а що ми робимо? І батько казав, були ми рабами Єгипту, Бог сильною рукою нас вивів. Тобто таким чином, самим головним на вечері, на тій трапезі, мала бути розмова. На тій розмові під час тої трапези згадувалось, під час тої трапези переживалося. І таким чином євреї розуміли, що то не просто їхніх батьків Бог бере за руку, щоб врятувати з рабства, але вони є теж учасниками тої мандрівки. Мандрівки до свободи, мандрівки до життя, мандрівки до, додому. І знаєте, таким чином Пасха ставала спомином, пережиттям, і Пасха давала надію на майбутнє. І таким чином, знаєте, що би ізраїльський народ не переживав, він, знову ж таки, всі ті нещастя, які він переживав, а він багато пережив, він сприймав як Пасху. Він знав, що серед того всього є Бог, який бере його за руку і для того, щоб привести у землю добру. І тобто, але важливо що? Важливо те, що свято насправді ставало місцем у тої передачі віри. Е, свято ставалося не просто нагодою відпочити, але давало людині, якраз запалювало її віру і надію, помагало їй перейти через оті всі випробування і труднощі. Так? І тому є дуже важливо, що так само і для нас. У нас так само перед великими святами є трапези, так? Святвечір, щедрий вечір, є пасхальний сніданок, як такий. Це якраз це той момент, коли не просто згадати, а пережити і відчути себе учасниками тих е, спасительних подій. Ну і на самий останок тільки вам скажу, е, зверніть увагу, що перша Пасха святкується перед тим, як відбувся вихід. Перша Пасха святкується швидко, перед тим, як ізраїльтяни покинули Єгипет. Тобто вона була свого роду передвіщенням тої події. Але вже наступного року Пасха стає спомином. І так само Ісус на Тайній вечері сповнює свою Пасху, довершує цю Пасху, так? А потім каже, чиніть, на мій, чиніть це на мій спомин. Тобто, бачите, і Євхаристія – це продовження тої самої Тайної вечері. Вона, з одного боку, є предвіщенням визволення і водночас спомином. Таким чином, на Євхаристії ми з вами переживаємо, скажімо так, але водночас відкриваємось до е, майбутнього. Тобто кожне свято має оті три виміри. Спомин, то, що було колись, е, пережиття, ми, ми це переживаємо, ми стаємо учасником, і кожне свято завжди є відкрите до, майбу... відкрите до майбутнього. І таким чином Євхаристія – це з одного боку спомин про жертву, це ми беремо участь в тій жертві, і водночас ми з вами очікуємо на сповнення, на прихід Царства Божого у всій його силі, на оце довершення е, спасіння, довершення нашої е, Пасхи. Ну і настає оця е, остання кара. Саме смерть первородного, вона заставила фараона знову ж таки упокоритися і відпустити цей народ. Ну, правда, він швидко схаменувся і, мабуть, хотів помститися. Я от, власне, хотів би сказати, смерть первородних стала початком виходу. І дуже важливо, що так само в Новому Завіті підкреслюється, що саме смерть єдинородного Сина Божого стає початком нашого визволення із рабства гріху. На цьому ми сьогодні поки що завершимо. Дуже вас заохочую все ж таки відкрити Писання і перевірити, чи буває, я чогось не вигадав. Помолимось. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Благословення всемучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває назавжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!